Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми спілкуватимемося із начальником управління соціального захисту населення Калуської райдержадміністрації Людмилою Петрівною Перетятко. Вітаю вас, Людмило Петрівно. Управління соціального захисту населення – це така установа, така структура, де завжди людно. Адже тут знаходять підтримку ті верстви населення, які опинилися в якихось певних складних ситуаціях, які відчувають певні труднощі і потребують різного виду допомог. От що ви можете сказати щодо призначення та виплат соціальних допомог і пільг населенню Калущини?
Доброго дня, вітаю вас, дякую за запрошення. Хочу сказати, що управління соціального захисту населення є структурним підрозділом Калуської районної державної адміністрації і здійснює функції держави з питань соціального захисту населення найбільш вразливих категорій населення, а саме пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, одиноких непрацездатних громадян, малозабезпечених сімей, які потребують допомоги соціальної підтримки. Щодо призначення та виплати державних соціальних допомог, то станом на перше грудня дві тисячі шістнадцятого року на обліку в управлінні перебувало сім тисяч двісті одержувачів усіх видів державних соціальних допомог. Протягом року управлінням здійснено виплату допомог на загальну суму понад сімдесят чотири мільйона гривень. За аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року на обліку перебувало сім тисяч триста п'ятдесят п'ять одержувачів, яким було проведено призначення та виплату допомог на загальну суму шістдесят п'ять мільйонів. Це на вісім і шість десятих мільйона гривень більше, ніж у попередньому році, пов'язане із збільшенням розмірів прожиткового мінімуму для різних категорій соціальних груп населення. Також нараховано компенсаційні виплати потерпілим внаслідок Чорнобильської катастрофи з початку року в сумі двісті сімдесят три і три десятих тисяч гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів України від першого гру-, жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот дев'ять на обліку в управлінні станом на перше грудня перебуває тридцять п'ять внутрішньо переміщених осіб. Також їм здійснюється надання щомісячної адресної допомоги. На загальну суму в цьому році проведено виплат триста двадцять вісім тисяч гривень. Постановою Кабінету міністрів України від восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто вісімдесят п'ять запроваджено порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті, для виплати матеріальної допомоги військовослужбовцям, які звільнені з військової строкової служби. Згідно з зазначеною постановою, громадянам України, які звільнилися з строкової служби, виплачується одноразова грошова допомога. Розмір даної виплати для громадян, які до призову працювали на підприємствах, установах, організаціях, встановлений на рівні середньої заробітної плати на день призову. Якщо заробітна плата була менша від мінімального розміру, визначеного на день призову чинним законодавством, допомога виплачується на рівні мінімальної заробітної плати.
Для громадян, які на день призову не працювали, грошова допомога також виплачується в розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на день призову. Протягом дві тисячі шістнадцятого року нараховано одноразову матеріальну допомогу п'ятнадцяти громадянам на загальну суму двадцять одна тисяча гривень. І що стосується нововведень законодавства, які відбулися останнім часом, то постановою від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот дев'яносто уряд удосконалив порядок надання державної соціальної допомоги деяким категоріям осіб. Зокрема, згідно з прийнятою постановою, подавати заяву для призначення допомоги при народженні дитини можна в електронній формі з використанням електронного цифрового підпису. Заява надсилається на електронну адресу управління соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання заявника. У разі надходження надісланої заяви без електронного цифрового підпису громадянина, орган соціального захисту повідомляє заявнику, що допомога при народженні дитини призначається лише після підписання у місячний строк зазначеної заяви. Нововведення стосується і об'єднаних територіальних громад. Документи, необхідні для призначення державної соціальної допомоги, прийматимуться уповноваженою особою у новостворених об'єднаних територіальних громадах та передаватимуться до районного управління соціального захисту населення. Щодо надання пільг на житлово-комунальні послугами, то за даними обліку єдиного автоматизованого реєстру пільговиків в Калуському районі перебуває на обліку вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім пільговиків. З них, зокрема, це і ветерани війни, і ветерани праці, діти війни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, ветерани військової служби, особи, які мають статус жертв політичних репресій, інваліди загального захворювання, пенсіонери по віку, ветерани пожежної безпеки, багатодітні сім'ї. Нараховано пільг на оплату житлово-комунальних послуг всім категоріям пільговиків протягом дві тисячі шістнадцятого року на загальну суму понад одинадцять мільйонів гривень. Пільг на тверде паливо та скраплений газ понад двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. На відшкодування витрат на пільгове перевезення пільгових категорій населення з районного бюджету у дві тисячі шістнадцятому році погашено заборгованість за дві тисячі п'ятнадцятий рік перевізникам району на суму двісті тридцять п'ять тисяч гривень.
Дякую. Людмила Петрівна, зараз серед населення є таким актуальним питанням – це субсидії. Що ви можете сказати про надання субсидій на житлово-комунальні послуги населенню Калуського району?
Найбільш пріоритетним напрямками роботи в управлінні на сьогоднішній день це є призначення житлових субсидій, а також здійснення соціального захисту сімей учасників АТО. Коротко на цих двох питаннях я детальніше зупинюся. Щодо надання житлових субсидій на комунальні послуги та на тверде паливо. Субсидія, хочу зазначити, є безповоротною щомісячною адресною допомогою, і її отримання не пов'язане і не тягне за собою зміни форми власності житла. Хочу зазначити, що заява та декларація для призначення житлової субсидії можуть бути подані особисто заявником, надіслані поштою чи на електронну адресу управління соціального захисту за місцем реєстрації заявника.
Також можна звернутися до уповноважених осіб сільських селищної рад району, які приймають та передають документи до управління для подальшого призначення житлових субсидій. Управлінням проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота з питань призначення житлових субсидій, субсидій діє гаряча телефонна лінія шість нуль сім п'ятдесят вісім, де можна дізнатися і отримати роз'яснення щодо призначення житлових субсидій. Також до інформаційно-роз'яснювальної роботи залучені уповноважені особи сільських селищної рад району, працівники територіального центру надання соціальних послуг, фахівців соціальної роботи. З початком опалювального періоду на громадські роботи з опрацювання документів з призначення житлових субсидій залучено четверо осіб з Калуського міськрайонного центру зайнятості. Рішення про призначення, непризначення субсидій приймається протягом десяти днів після подання заяви та, звертаю увагу, після отримання усіх необхідних відомостей на запит від інших організацій, органів влади та суб'єктів господарювання. В районі розсилка жителям повідомлень про призначення субсидій передається через уповноважених осіб сільських селищних рад району. Коли сім'я отримує субсидії, то вона зобов'язана сплачувати обов'язкову частку платежу, встановлену органом соціального захисту. Це зрозуміло, адже держава допомагає оплатити житлово-комунальні послуги, але й накладає обов'язок певну частину цих послуг повинна сплачувати сім'я. Розмір обов'язкової частки за послуги вказано у вашому повідомленні про призначення субсидій. Але якщо ви не використали кошти перерахованої субсидії внаслідок економного споживання послуг, підприємство, в якому перераховано надлишкову суму субсидій, повинно зарахувати її як оплату спожитих послуг, в тому числі обов'язкової частки в наступні розрахункові періоди. Ви можете використовувати суму переплати для оплати послуг, зокрема не платити обов'язковий платіж або сплачувати обов'язковий платіж частково, доки не вичерпається сума переплати. Потрібно лише стежити, щоб не утворилася заборгованість. За період з січня по грудень дві тисячі шістнадцятого року до відділу соціальних допомог управління звернулося три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім сімей за наданням субсидій для відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги та придбання скрапленого газу та твердого палива. З них з початку опалювального періоду, тобто з жовтня по грудень, звернулося тисяча вісімсот двадцять вісім сімей, що складає сорок сім відсотків від річної кількості звернень. На сьогоднішній день загалом одержувачами субсидій в районі є одинадцять тисяч вісімсот сімнадцять домогосподарств. З початку року призначено житлових субсидій на загальну суму понад п'ятдесят сім мільйонів гривень. У грудні дві тисячі шістнадцятого року щодо вісімдесяти, вісімсот двадцяти сімей проводиться збір інформації щодо перепризначення субсидій їм на наступний дванадцятимісячний термін без звернення громадян. Також комісією райдержадміністрації з питань надання субсидій та соціальних допомог малозабезпеченим сім'ям у дві тисячі шістнадцятому році розглянуто питання щодо призначення субсидій тисячі ста двадцяти сім'ям. Одночасно державними соціальними інспекторами відділу контролю управління проводиться перевірка поданої інформації про доходи та майно членів сімей, що могли вплинути або вплинули на встановлення права та призначення субсидій соціальних виплат та на визначення їх розміру. Під час опрацювання інформації виявлено сто вісімдесят шість випадків поданої неповної чи недостовірної інформації про доходи та майновий стан осіб, що призвело до переплати коштів на суму двісті дев'яносто вісім тисяч і відшкодовано на сьогоднішній день до бюджету сто вісімдесят одну тисячу гривень.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які місцеві програми соціального спрямування діють на території Калуського району?
На території Калуського району діють три програми соціального захисту населення. Це є районна програма соціальної підтримки та реабілітації інвалідів зору на дві тисячі п'ятнадцятий - дев'ятнадцятий роки. На дві тисячі шістнадцятий рік обсяг фінансування складав сто одну тисячу гривень, зокрема для надання пільг інвалідам зору першої групи п'ятдесят відсотків, другої групи сорок відсотків зменшення з оплати вартості наданих житлово-комунальних послуг. На розгляд сесії Калуської районної ради подано проект рішення про внесення змін до районної програми соціальної підтримки та реабілітації інвалідів зору на дві тисячі п'ятнадцятий - дев'ятнадцятий роки, де на фінансування заходів програми на сімнадцятий рік передбачено сто п'ятдесят тисяч гривень. Друга, е, програма, яка діє в районі, це районна комплексна програма соціального захисту населення Калуського району, яка діяла протягом дві тисячі тринадцятого - шістнадцятого років. У дві тисячі шістнадцятому році обсяг фінансування становив шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Згідно рішення комісії по наданню одноразової грошової допомоги громадянам, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах та інших категорій громадян району, для вирішення соціально-побутових питань прийнято рішення щодо надання одноразових матеріальних допомог жителям району. шістсот одинадцять громадян отримали допомогу, на загальну суму виплачено двісті тридцять одна тисяча гривень. За звітний період дві тисячі п'ятнадцятого року дану допомогу також отримали п'ятсот вісімдесят сім жителів району на загальну суму триста чотири тисячі гривень. Проводиться оплата згідно даної програми і надбавки до пенсії учасникам бойових дій ОУН УПА, нарахування їм пільг з оплати вартості комунальних послуг. Також подано на розгляд сесії Калуської районної ради проект рішення про затвердження районної комплексної програми соціального захисту населення Калуського району на дві тисячі сімнадцятий - двадцять перший років. Е, Щорічне фінансування даної програми передбачає понад п'ятсот сімдесят тисяч гривень. І третя районна програма, яка діє на території Калуського району, це є районна програма соціальної підтримки сімей військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, членів добровольчих батальйонів, учасників антитерористичної операції в східних областях України. У дві тисячі п'ятнадцятому - шістнадцятому роках з районного бюджету для надання допомоги у зв'язку з втратою члена сім'ї, смерть якого пов'язана з участю в АТО, постраждалим військовослужбовцям, які брали участь у зоні проведення АТО, виділено триста дев'ять тисяч гривень. Зокрема, для сімей загиблих учасників АТО, померлих, а також зниклих безвісти було виділено сто тридцять п'ять тисяч гривень. Також згідно даної програми надаються пільги з оплати вартості житлово-комунальних послуг в розмірі п'ятдесят відсотків від нарахованих платежів на загальну суму понад двісті вісімдесят тисяч.
Діє в даній програмі і такий захід, як надання допомоги для придбання твердого палива. У дві тисячі шістнадцятому році скористалися правом для отримання допомоги сорок п'ять учасників АТО на загальну суму двадцять сім тисяч гривень. На розгляд сесії Калуської районної ради також подано проект рішення про внесення змін до даної програми щодо е, забезпечення обсягу фінансування заходів даної програми на дві тисячі сімнадцятий рік у сумі чотириста шістдесят три тисячі гривень. І доповнено перелік заходів, а саме надання грошової допомоги учасникам АТО на виготовлення документації і землеустрою. На даний захід передбачається виділити кошти в сумі сорок дві тисячі гривень.
Дякую, Людмило Петрівно, за розмову, за такі змістовні та вичерпні відповіді. Я бажаю вам успішної та плідної праці і в наступному році. А з вами прощаюся, шановні телеглядачі, миру нам та добра. Побачимось!